Слава Богу. Матфія, 13 розділ, 3 вірш. Матфія, 13 розділ, 3 вірш. Друга частина. Ось вийшов сіяч, щоб посіяти. Ось вийшов сіяч, щоб посіяти. Ось прийшли сіячі, щоб посіяти. Тут сидять сіячі. Вже пройшло 40 хвилин служіння, і 40 хвилин вже сіялось Слово Боже. Ми не господарі, ми слуги, які сіють те, що отримали від господаря. Я впевнений, що кожен з вас вже знає, що далі. Хтось дослівно, хтось саму суть. Це ні для кого не секрет, як починається притча про сіяча. І ви знаєте, я теж знаю її з дитинства. Я теж знаю її з дитинства. Десятки, а то й сотні разів я її чув, читав, чув не одну проповідь на тему притчі про сіяча. Але в дитинстві я думав, що притча про сіяча, перших три пункти – це про невіруючих людей, а четвертий – про нас. Потім я трошки возростав, в молоді свої роки я думав, юні, скажімо так, ще я вважаю себе і зараз молодим, в юній ранню юність я свою думав, що і в церкві є люди, які відносяться до тих перших трьох категорій. Але чому я говорю сьогодні, знову вернувся до цієї притчі і став сюди, щоб говорити на цю тему? Тому що один момент, коли я прочитав притчу про сіяча, я зрозумів, це все про мене. Це все про мене. Це не різні люди. Чотири цих пункти, чотири ґрунти. Це різний період життя людини. Цей період може бути надто довгим, чи ті періоди можуть бути довгими, а можуть бути досить короткими. Довгими такими, що тривають роками, а короткими такими, що під час служіння помінявся. Помінявся ґрунт. Тільки питання, в яку сторону, в добру чи не дуже. Друзі дорогі, я не буду багато читати, ми ще згадаємо інші місця, але в цілому це все буде з 13 розділу книги Матфія, 4 вірш. «І як сіяв він зерна, упали одні край дороги, і пташки налетіли та їх повидзьобували». 19 вірш.
До кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Це те, що посіяне понад дорогою. Друзі дорогі, ми розуміємо слово, ми навчені, ми неодноразово були в служінні. Всю Євангелію ми розуміємо і, дякуючи Богу, ми розуміємо, правильно розуміємо суть Євангелії. Але дуже часто ми можемо не зрозуміти того, що це говориться до нас. Ми можемо не зрозуміти, що це стосується нас. Є ще момент, що ми не хочемо розуміти, що це стосується нас. Я згадую одну історію з книги царів. Перша книга царів – це одне місце, яке я хочу прочитати, воно відоме, але хочеться дослівно. Перша царів, 22 розділ, 7-8 вірш. Перша царів, 22 розділ, 7-8 вірш. І сказав Йосафат, чи немає тут іще Господнього пророка, і вивідаєм від нього. Передісторія цього, що зібрались два царі, Юдея і Ізраїль, це одна з небагатьох таких історій, коли вони жили в мирі, дружно, як, скажімо так, і навіть Йосафат говорив, каже, мій народ – це твій народ. І досить гарно початок цієї історії. І от вони зібралися і будуть йти відвоювати своє місто. Війни не було, 3 роки з Асирією все було добре, і тут вони собі задумали відвоювати місто своє. Ну, вони так казали, що це їхнє місто. І от вони збираються і збирають понад чи близько 400 пророків. Давай ми спитаємо, чи буде успішна війна. І всі 400 в один голос говорять, йди, все буде добре, ти переможеш, ти розіб'єш. І каже Йосафат, чи нема в тебе ще одного? Він має 400, ну та нащо тобі ще один? 400 є. Каже, чи немає ще одного, в якому? Хочу дослівно, Господнього пророка. І сказав Ізраїлів цар, 8 вірш, до Йосафата, є ще один муж, щоб від нього вивідати Господа. Та я ненавиджу його, бо він не пророкує на мене добре, а тільки зле. Це Міхей, син Імлин. А Йосафат відказав, нехай цар не говорить так. 400 пророків, хороших, гарних пророків. Всі гарно говорять. Один навіть показує сценку.
Що тобі бракує, Йосафат? А Йосафат хоче почути слово від Господа, Господнього пророка. Друзі дорогі, це дуже правильний вчинок і правильний підхід Йосафата був. Він хотів почути слово від Господа. Але дивимось на Ахава, він каже, я не люблю його слухати. Він не пророкує на добре. Чи не буває в нашому житті так, браття і сестри мої любі? Я аналізую своє життя, я не аналізував нікого з вас. Я і не знаю вашого життя і ваших думок. Себе аналізую я, ви аналізуєте себе. Чи не буває в нас такого, що ми не любимо тих слухати, хто говорить нам не на добре, хто говорить не так гладячи нас по голові, хто не говорить підбадьорюючі речі, а хто говорить докоряючи, хто говорить, що нам потрібно поправитись, хто говорить, що ми не є досконалими і ніколи ними не станемо, що нам потрібно і є до чого рости. Друзі дорогі, чи не стаємо ми в той момент, як оця тверда земля, що сип туди навіть тонами, просто довше будуть пташки їсти, воно не влізе в землю, воно не проросте. Ця тверда земля, я хочу, щоб ми проаналізували собі це. На полі не було тоді асфальту. Це була та ж сама земля, яка колись могла би і родити плід. Але тепер вона втоптана, вона затверділа. По своїй суті вона може принести плід, але її треба зорати. Я один раз бачив, поля йдуть, і через одне поле просто почали їздити машини. Швидше за все, руками там ніхто нічого не садив, і собі ті, хто мали свої поля, почали тудою їздити. І я бачив, як тяжко і не за перший раз трактор переорував це поле, комусь воно стало знов в пригоді. Я ніколи не думав, я до того не бачив, що земля може зупинити трактора, він буксує і не може його підняти. Чому так твердо? Так закрито? Багато праці треба, друзі дорогі. Хай Бог нас береже від цього стану, щоб ми не закривалися від слова, яке може бути нам не до вподоби, яке нас не гладить. Щоб ми не закривались, друзі дорогі. Бо іначе ми роками будемо однаковими, ніякого росту, ніякого результату, ніякого плоду в нашому житті ні ми, ні наші рідні не побачать. Є одна велика проблема, і я вважаю, що це найпроблемніший ґрунт, найпроблемніша історія.
Я знаю, що якщо би я чи хтось, можливо, десь колись був в такому стані, і то мені чи тій людині скажуть, що ти як тверда земля, але по своїй твердості він не прийме і цього слова. Це дуже страшний стан, і ні одна людина не може допомогти, бо все зерно, яке мало би попасти туди, воно відбивається і чекає тільки на свою пташку. Сам Бог, Він може розорати ці серця. І тому, друзі дорогі, якщо, можливо, сьогодні ти десь зауважиш, що, можливо, це про тебе говориться, не чекай, коли Бог почне орати. Не чекай, коли Бог почне перевертати все догори ногами. Працюй над своїм серцем сам, це буде набагато менш болісно. Читаємо наступний вірш. Матфія, 13 розділ, знову ж таки, 5 вірш. Другі ж упали на ґрунт кам'янистий, де не мали багато землі, і негайно посходили, бо земля неглибока була. А як сонце зійшло, то зів'яли, коріння не мавши, посохли. 20 вірш. А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і з радістю зараз приймає його, але кореня в ньому нема, тому він не постійний. Коли ж утиск або переслідування настануть за слово, то він зараз спокушується. Можна пропустити чи не будемо пропускати, друзі? Подумаємо, це не актуально зараз, гонінь немає, ніхто нас не чіпає. Вільно приїхали, запаркувались, ніхто не рахує, скільки машин, скільки людей. На площах проповідуємо. З першого погляду можна подумати, це не актуально зараз. Друзі, знову ж таки нагадую, аналізую сам себе, а ви кожен себе. Приходиш в служіння, чуєш слово, Дух Святий торкається, приймаєш слово. Я буду мінятися, я буду по-іншому жити, я поправлю це. Але вертаєшся додому, і стидно сказати жінці, що тепер буде не так. Стидно визнати, що я був неправим. Приходиш в свою компанію, стидно помінятися, засміють, посміються, не зрозуміють на роботі. Був нормальним, був підходящим.
Був таким нормальним. А тут не такий. І ви знаєте, є таке, браття і сестри. Подивився, проаналізував. Хай все буде так, як було. Хай поки буде все, як було. Десь пізніше, десь в інший момент поміняю. І забулось, зів'яло. Більше воно плоду не принесе, воно вже зів'яло. Друзі дорогі, хай Бог нас береже від цього. Хай Бог нас береже. Колись християни не переживали за свій рівень, вони були ніхто і ніщо. І хтось би сказав, що я вбив християнина в той час, коли римляни гонили, ніхто би навіть не судив його. А зараз ми люди поважні, статусні. І цей статус, він як те палюче сонце, пожирає оце слово, яке тільки виросло, маленька стеблинка. Хай допоможе нам Бог аналізувати кожен сам себе, друзі дорогі. Сьомий вірш. А інші попадали в терен, і вигнався терен, і їх поглушив. 22. А між терен посіяне – це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього та омана багатства заглушують слово, і воно зостається без плоду. Друзі, хто думає зараз про роботу, про гроші, про те, куди їхати, що купимо, що зготуємо, що будемо їсти, про буденні речі, всіх вони є і будуть, скільки будемо жити. Робота буде. І помрем, і ще буде багато що не зробленого. І так життя пройде. Якщо хтось є такий, зупиніться, друзі дорогі. Зупиніться, бо Бог сьогодні приніс зерно, яке для вас належить. І Він хоче, щоб ви отримали його. І щоб воно принесло плід, який буде для Бога приємним, але корисним для вас. Я неодноразово наголошував, вся Біблія написана для того, щоб тобі і мені, дорогі брати і сестри, було добре. Не Богові від того добре. Не Богові від того стане краще. Твоє життя буде краще. Я не обіцяю, що буде легшим. Але якщо ти будеш виконувати оце слово, твоє життя з Богом буде кращим, щасливим будеш. І вічність отримаєш з Господом. Знову вертаємось до терену. Люди кажуть, час прискорився. Час прискорився. Ви чули таке?
Але Земля обертається навколо осі за 24 години, навколо Сонця за рік. Реакції проходять з цією ж самою швидкістю. То чому ж всім здається, час прискорився? Проаналізуємо, друзі дорогі. Коли ми спішимо на служіння, час йде помало чи швидко? Скажіть, коли спішиш кудись, швидко чи помало? Швидко. Здається, що час швидко, тільки дивився, було 20, вже 30. Ще нічого не зробив. А коли сидиш, чекаєш, так помало йде час. Помало. А час то йде однаково. Відчуття різні. Темп, друзі дорогі, темп життя виріс дуже швидко. Колись ти написав листа, і він пішов, за 2 тижні вернувся, ти вирішив одну справу. А сьогодні 10, 20, десятки дзвінків, десятки справ вирішуєш. І живеш так само. А чому? Є простий закон в економіці і в фізиці, вони ідентичні. Закон збереження енергії. Енергія нікуди не дівається, вона переходить з того стану в цей, в тепло, в рух і так далі. Точно так само гроші, які ми всі хочемо мати. Вони ні звідки не беруться, хоч формально їх друкують, і ні звідки не діваються. Вони переходять від мене до інших і від інших приходять до мене. В грубому, якщо є, хай буде 11 людей і кожен має по 100 гривень, то щоб один з 11 захотів розбагатіти, має кожен або хтось один з інших 10 збідніти. Щоб цей мав 110, візьмемо з кожного по одному. І ті будуть мати 99, а цей 110. Друзі, це дуже просто. Але це означає, що ми всі зав'язані. Ми всі зав'язані. Темп світовий збільшився. Щоби не вилетіти з того кругу і триматися більш-менш на плаву і мати все необхідне, ти мусиш бігти. Ти мусиш бігти, на роботі біжиш, спішиш, працюєш, вирішуєш, в дорозі, в машині вирішуєш, дзвониш, вдома ще працюєш. Темпи ростуть, часу не хватає, бо треба не відстати від всіх, всі біжать, і ти мусиш бігти. Бо як тільки ти зупиняєшся, остаєшся ні з чим. Друзі дорогі, час такий настав, що нічого не встигаємо. Багато клопот, можливість розбагатіти дана кожному. Раніше всі були рівні, хтось просто більше вкрав в колгоспі, хтось менше. Я не застав того, це з ваших історій. А хтось взагалі не крав.
А зараз є можливість. Будуйся, купляй машини, відкладай, вкладай, розвивайся. Це не є гріховне. Це не є гріховно. Я не хочу, щоб ми впали в крайність. Ми маємо працювати. Але аналізуймо, чи це не вбиває слово, посіяне в наше серце. Ти сидиш в служінні, аналізуєш і думаєш, було би не паршиво ще хоч раз в тиждень прийти на служіння чи на домашню групу. Але приходить цей день, і в тебе так багато справ. І думаєш, ще на другий тиждень я вже піду. Сьогодні треба все порішати. І на другий тиждень така ж сама історія. Раз зібрався, прийшов, потім місяць знову в тебе дуже багато справ. Ти не встигаєш, вдома куча роботи. Сидиш в зібранні і далі думаєш. І рахуєш, переводиш курс. Де ж поміняти, де купити, де здати, як виграти, як не програти. Друзі дорогі, знову ж таки говорю, ми маємо працювати і заробляти. Але хай це не буде як цей терен, який поглощає і знищує, так тут пише, заглушив, який заглушує все інше, все духовне. Сьогодні Бог говорить і буде говорити і на наступні дні, і постійно кожен тиждень ти отримуєш слово від Бога, якщо ти хочеш його отримати. Кожен день ти можеш його отримати. Часом думаєш, було б не паршиво проснутися, помолитися і ще прочитати хоч декілька віршів. Але ти проснувся, вже не встигаєш, ще не встиг виспатися, так мало часу, вже не встигаєш, приїхав додому ввечері. Поки все поробив, прийшов, ліг, відкрив Біблію, відкрив Біблію, а очі закрились. Друзі дорогі, хай не буде цього терену. Хай буде все на своєму місці. Хай не заглушує матеріальне духовне, тому що в такому випадку наш духовний чоловік буде голодний, сухий, як ті корови, які снились фараонові. Пам'ятаєте ту історію за часів Йосипа? Хай не буде наш духовний чоловік, як ті бридкі, як він говорив, сухі корови. Хай в нашому житті буде той час, який ми виділяємо для того, щоб пороздумувати над Словом, щоб те слово, яке ми прийняли, воно мало можливість возрости і принести плід. І останній вірш, 8. А інші ж упали на добру землю і зродили одне в 100 раз, друге в 60, а те в 30. Я бажаю кожному з вас і собі в першу чергу, думаючи за себе, аналізуючи себе, щоб те слово, яке Бог хоче сказати до мене, воно впало в добру землю і принесло плід. Як це виглядає, друзі? Коли я отримую собі слово від Господа, Мирослав, тобі треба поправити оце. І я поправляю.
Зерно має властивість, впало одне, а виросло 30, 60, 100. Я поправив одне щось, що мішало, що заважало мені мати відносини з Богом, що заважало Богові керувати в моєму житті. Я поправив один грішок, який відділяв мене від Бога, і отримую всю повноту Божої благодаті. Прийняв одне зерно, а отримав сотеро більше. Поправив одне, що треба було поправити, і отримав і любов, і віру, і радість, і мир, і благословіння, і благодать Духа Святого в своє життя і в свою сім'ю. Оце так працює Слово Боже. Це не річ якась, воно живе і дієве. Воно розвивається, воно працює в твоєму житті для того, щоб розмножуватись, щоб твоє життя наповнилось і переповнилось Словом Божим і Божою благодаттю, якщо тільки ти будеш спосібний прийняти його. І якщо ти вирвеш терен, переораєш тверду землю і позбираєш каміння. Хай Бог нам в цьому допоможе, друзі дорогі, я бажаю кожному з вас. А Він готовий і чекає, щоб допомогти вам і мені поправити свою землю, щоб ця прийшла повнота Божої благодаті, ряснота Божої благодаті в твоє моє життя. Амінь.